Вороги атакували Україну у ніч на сакральну дату. Розповімо про наслідки ворожих обстрілів на Дніпропетровщині. Міський притулок для тварин отримав у користування необхідний в роботі автомобіль. Фонд розвитку Кам'янського передав великий обсяг медичної допомоги одразу трьом медичним закладам міста. Редакція міської інформаційної служби підготувала для вас новини, актуальні на цю дату. У студії Володимир Кремінь. Мої вітання. Фашистська російська держава-терорист здійснила масштабну атаку по всій території України. Значно дісталось Дніпропетровщині. Починаючи з вечора 8 травня, ворог атакував ракетами Х-22 «Калібр», Х-101 та Х-555. Сили протиповітряної оборони збили всі 8 випущених ракет на нашу область, повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. На жаль, пошкоджені будинки та поранило 32-річну жінку. Далі розповімо відомі на сьогодні деталі з місця подій.
Після того, як повітряні сили збили ворожу ракету над Дніпром, уламки потрапили в житловий сектор просто у будинок, постраждала жінка.
На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще 4 пошкоджені.
На момент падіння уламків вона була вдома разом із чоловіком та бабусею. Далі покажемо відео свідків з квартири, куди впали частини збитої над Дніпром ракети, яке опублікували в телеграм-каналі «Дніпро обласний».
Пятый этаж. А это получается дырка в четвертую квартиру?
На 40 13, 12.
Вот это вот пол квартиры на пятом этаже.
Аленчик, у меня тоже, давай это. Мы на четвертом.
А, у нас четырехэтажный дом, да?
У нас четырехэтажный дом, да.
Я извиняюсь. Короче, все наоборот. Четвертый, третий.
Журналісти з 9 каналу Дніпра поспілкувалися з власником злощасної квартири.
Першочергово це було, мабуть, бажання нормально дихати, тому що запах палива ракетного плюс пил. Ну і жінку. Основним це було випхати жінку в коридор. А коли її вже випхав, то якось.
А де ви були? В цій кімнаті, правильно?
В цій кімнаті рівно ось у цьому місці. Під цими завалами це ми просто їх вже трошки відсунули від тієї стіни. Сусіди здивованими круглими очима такими, а що сталося, тому що мені здавалося, що будівлі, мабуть, всієї нема. І був шок, що люди просто в нерозумінні, що ось таке трапило.
А вже по обіді і власниця квартири розповіла дніпровським ЗМІ, що відчувала в момент падіння уламків та про свої дії в перші хвилини трагедії.
Я схопила кота та зразу вибіжала на двір, але бойовий снаряд прилетів через кришу і десь застряв на якомусь поверсі. Ось. Ну і ми до часу тусувалися <laughs> на подвір'ї, тому що піротехніки і займали цей снаряд. Ось і все.
Крім Дніпра, минулої буремної ночі в черговий раз дісталося Нікополю та Марганецькій громаді. Ворог бив із важкої артилерії.
Наші військові з повітряного командування «Схід» збили всі 8 ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на чотирьохповерхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років, зараз вона перебуває у лікарні. На третьому поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать.
Все більше ворожих ракет вдається збивати повітряним силам України. Так, у традиційному зверненні президент України Володимир Зеленський відзначив успіхи українців в оборонній сфері та подякував за героїчну оборону в найжорстокіших напрямках фронту. Далі пропонуємо послухати пряму мову президента України.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Передусім хочу подякувати нашим воїнам, тим, хто захищає українське небо, і тим, хто б'ється заради України на передовій. Наші захисники неба, бійці повітряних сил та інших родів військ, які залучені до оборони від ракет і шахедів терористів. Цими днями просто молодці. Надихають не лише нас. Партнери бачать те, на що здатні українці, те, на що здатна в наших руках передана нам зброя, те, які ми ефективні, коли діємо разом заради нашої спільної безпеки. Успіхи українців в обороні проти російської агресії – це однозначно антидот проти інших агресій. Світ повинен бачити, що вільний народ здатен захистити свободу від загарбників. Можемо ми А отже, зможуть інші, якщо будуть діяти так само сміливо, так само влучно і так само разом з іншими вільними народами. Я дякую кожному нашому воїну, який дає Україні цей результат. Дякую кожному партнеру, який допомагає нашим воїнам саме тією зброєю, яка потрібна для результативності. Особливо відзначу сьогодні воїнів 96-ї Київської зенітної ракетної бригади за цю та минулу добу. Абсолютні молодці. Звичайно, сьогодні, як і завжди, я дякую нашим підрозділам, які б'ються на найбільш жорстоких напрямках. Мар'їнка, Бахмут, Авдіївка. Я дякую кожному і кожній, хто захищає Україну саме там, за відвагу та стійкість. Окупанти знов отримали від своїх керівників якісь чергові завдання просунутись кудись до певної дати. Що ж це означає? Лише те, що попри будь-які дати наші герої будуть, як і завжди, знищувати окупанта. Провів сьогодні засідання Ставки. Доповідали і командувачі оперативних напрямків, і главком, керівники розвідки. До речі, доповіді Буданова та Литвиненка були особливо ґрунтовними, дуже актуальними, і на їхній основі ми будемо робити певні кроки. Кроки, які зміцнять наш захист. Були також доповіді щодо підготовки нових наших підрозділів, щодо постачання боєприпасів. Провів нараду із міністром з питань стратегічних галузей промисловості щодо боєприпасів. Є хороші новини із цього приводу. Зрозуміло, зараз не час їх оприлюднювати. Провів і кілька безпекових нарад з урядовцями. Глава уряду, перший віцепрем'єр, міністр внутрішніх справ та інші міністри. Перша нарада щодо розмінування в Україні. Станом на зараз більше 170 тисяч квадратних кілометрів нашої території забруднені мінами та боєприпасами, які не розірвалися. Загалом це оцінюється у часових межах доволі неприємно, мовляв, потрібні десятиліття, щоб розібратися із такою загрозою. Ми маємо зробити це значно швидше. Готуємо і спеціальну систему дій, яка дозволить швидше розміновувати нову територію після деокупації. Активно працюємо із партнерами заради збільшення наших можливостей у техніці, у підготовці саперів і піротехніків. З усіма в світі, хто має досвід, хто має технології, хто має фінансові можливості для підтримки. Ми будемо співпрацювати, щоб зробити Україну знов чистою від російських мін. Ще одна нарада безпекова, яку сьогодні провів, стосується розробки фундаментальної нової концепції безпеки для України.
Комплексно дамо відповіді на всі безпекові питання країни на законодавчому рівні, на рівні урядових рішень, в конкретних практичних питаннях, від захисту кордону до нових безпекових умов для роботи шкіл, від інфраструктурних основ безпеки економіки до реальної можливості гарантувати нашим людям такий захист від терору, який мають найбільш передові держави світу. Все це буде представлено, все це буде реалізовано. Сьогодні, 8 травня, коли світ згадує слова «ніколи знову», ми в Україні даємо сенс для цих слів. Не лише пам'ятати, а захищати, не лише цінувати життя, а робити все, щоб кожен, хто загрожує життю, кожен, хто несе агресію, кожен, хто вдається до терору проти інших народів, щоб кожне таке зло програвало. Я дякую всім, хто допомагає нам захищати життя. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою заради України. Хай перемога над теперішнім злом рашизму буде найкращим вшануванням пам'яті тих, хто боровся і переміг нацизм. Слава Україні!
А тепер до новин Кам'янського. 400 собак та 125 котів. Саме стільки чотирилапих зараз перебуває у міському притулку для тварин. Тут дбають за кожним. Тваринки нагодовані, їм надають медичну допомогу та доглядають. Заклад фінансується з міського бюджету. 8 травня на звернення директора комунальної установи притулку передали необхідний для роботи автомобіль.
Комунальна установа «Притулок для тварин» була відкрита у жовтні 2020 року для надання комплексної допомоги, лікування, прилаштування в нові оселі та утримання безпритульних чотирилапих. Заклад стабільно працює, розвивається та покращує умови перебування тварин. Наразі на прохання керівництва притулку для закладу було придбане необхідне авто.
Наша громадська організація «Бджола» зібрала кошти та разом з депутатами міської ради від партії «Бджола» вручили цей автомобіль, ключі від нього.
Спасибо вам за то, что вы поддерживаете нас постоянно и, ну, заботитесь этим вопросом бездомных животных и не стоите в стороне.
Фургон використовуватимуть для відлову та перевезення безпритульних тварин на стерилізацію, у тому числі для надання допомоги пораненим чотирилапим. У цьому році на розвиток установи з міського бюджету було виділено додаткові кошти. Зараз у притулку завершують зведення карантинного відділення для хворих тварин. Також ведуться роботи з облаштування вольєрів, замінюють навіси від сонця. Незабаром розпочнуть роботи з оновлення настилу підлоги та системи водовідведення.
На початку 2023 року міською радою було надано кошти для забезпечення притулку всім необхідним. Це харчування, медпрепарати, ліки та інші засоби. Їх гуманного утримування у притулку.
На зустрічі із міською владою було презентовано план розвитку притулку на найближчі роки. За проектом на базі установи будуть зведені майданчики для вигулу тварин та занять з кінологом. Також тут надаватимуть послуги зооготелю, перетримки домашніх улюбленців і багато іншого.
Фонд розвитку Кам'янського за підтримки міського голови Андрія Білоусова та благодійної організації «Адра» передали великий обсяг медичної допомоги одразу трьом медичним закладам Кам'янського. Деталі у наступному сюжеті.
Щодня волонтери фонду розвитку Кам'янського примножують обсяги допомоги, яку вони надають з початку повномасштабного вторгнення містянам, вимушеним переселенцям, військовим та медичним закладам. Кожного дня до фонду приходять сотні запитів, на які активісти швидко реагують. Цього разу запит про допомогу прийшов від трьох міських лікарень – 9-ї, 7-ї та лікарні швидкої медичної допомоги, які потребували засоби медичного захисту – маски, халати та дезінфікуючі засоби. Фонд оперативно відреагував і до медзакладів привезли необхідні речі.
Ми хочемо виразити слова подяки нашому міському голові, фонду розвитку міста Кам'янського за надану медичну допомогу, одноразові халати та одноразові маски. Вони будуть в нагоді для надання медичної допомоги нашим пацієнтам.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу від Фонду розвитку Кам'янського. Це були захисні маски, спеціальні халати, в яких ми потребуємо весь час, тому що у нас є контакт з багатьма різними видами інфекцій, і ми дуже вдячні за цю допомогу, надану сьогодні. Дуже згодиться в нашій подальшій праці.
Зараз дуже у нас актуальність не втратилася. Епідемія ковіда продовжується, на жаль, і є хворі з цією патологією, і ми все це будемо використовувати.
Всього медичним закладам фонд надав 1,5 мільйони масок, 3 тисячі халатів та великий набір дезінфікуючих засобів. Представники фонду наголошують, що надалі планують лише збільшувати обсяги своєї діяльності і дякують міській владі та благодійним організаціям за постійну співпрацю.
З початку війни ми активно підтримуємо наші міські лікарні. І сьогодні ми раді знову завітати до 9-ї лікарні з черговою партією необхідної допомоги. Ми дякуємо організації «Адра», яка систематично надає цю допомогу по нашим запитам. І також дякуємо міському голові Андрію Білоусову за можливість оперативно доставити великі партії допомоги.
У Дніпровському державному технічному університеті пройшла відкрита лекція серед студентів та викладачів кафедри з екології на тему основних завдань державного підприємства «Бар'єр». Розуміючи всю важливість екологічних питань для міста, на захід завітала і наша знімальна група.
На лекцію завітали заступник директора департаменту з екологічних питань Володимир Кремінь, який просвітив аудиторію стосовно якості навколишнього середовища в Кам'янському. А безпосередньо про мету роботи та завдання державного підприємства «Бар'єр» розповів кандидат технічних наук і за сумісництвом тимчасово виконуючий обов'язки директора підприємства Юрій Рець. Кожен із запрошених гостей намагався донести до присутніх важливість та вагомість екологічних питань у місті.
Сьогодні під час відкритої лекції виконуючий обов'язки директора підприємства «Бар'єр» Рец Юрій Миколайович нам сьогодні пояснив, скільки, де, в якій кількості, в чому саме небезпека знаходження таких радіоактивних відходів в нашому місті, як правильно до них ставитися, чи варто, чи не варто до них торкатися і взагалі знати про них. Але ж обізнаність має бути стосовно скільки їх, яка небезпека, в чому вона полягає. Тому в рамках такої лекції ми попросили наших поважних гостей, і Кремінь Володимир Андрійович, і Юрій Миколайович Рец долучилися до такої зустрічі і розповіли нам про такі питання.
На сьогоднішній день, на жаль, немає технології з переробки небезпечних радіоактивних відходів, тому єдиним і оптимальним варіантом є їхнє безпечне зберігання та постійний моніторинг. Майбутнім екологам вкрай важливі такі зустрічі. Це дозволяє підвищити обізнаність студентів та допомагає їм краще вивчити актуальні для міста проблеми.
Проблеми досить актуальні з приводу нашого стилю ведення справ, стилю господарювання над такими техногенно забрудненими територіями, та досить цікаво було дізнатися про об'єми забруднення в нашій області. Це не просто цікаво, від цього залежить наше здоров'я в першу чергу та пригодність цієї території для існування. Тобто десь мінна небезпека, у нас радіоактивна.
Лекція пройшла в активному форматі, студенти ставили багато хвилюючих питань фахівцям, цікавились нинішньою ситуацією на підприємстві та навіть просили екскурсію, щоб на власні очі побачити масштаби роботи ДП «Бар'єр».
За останній тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 44 виїзди. 15 разів рятувальники поспішали на гасіння пожеж, а 10 викликів були пов'язані з допомогою населенню та екстреним службам. Більш детальна інформація про основні надзвичайні події минулого тижня далі у сюжеті.
Ввечері 1 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння автомобіля на проспекті Свободи. Одразу після виклику на місці події було направлено вогнеборців.
По прибуттю до місця подій співробітники ДСНС приступили до гасіння палаючого легкового автомобіля, який знаходився на тимчасовій зупинці. Вогнем пошкоджено моторний відсік та панель приладів легкового автомобіля ВАЗ-2106 1990 року випуску на площі 2 квадратних метрів. Займання локалізовано о 18:25 та ліквідовано о 18:30.
Подібний виклик стався 6 травня. На 101 надійшло повідомлення про те, що горить автомобіль марки Audi 100 на тимчасовій зупинці по вулиці Широкій.
По прибуттю надзвичайників у складі чергового відділення було встановлено, що вогнем пошкоджено транспортний засіб та його моторний відсік на площі 0,2 квадратних метрів. В обох випадках жертв та травмованих немає. До гасіння пожеж залучено 12 чоловік особового складу та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Згідно зі статистикою тижня, найбільша кількість пожеж у районі виникла саме на відкритій території. Підрозділи ДСНС здійснили 16 виїздів на пожежі, пов'язані з горінням сухої рослинності, внаслідок чого було знищено більше 3 гектарів трави. Рятувальники закликають дотримуватись вимог пожежної безпеки в екосистемах та житловому секторі, не розводити вогнища на відкритих територіях та дотримуватись правил пожежної безпеки під час відвідування лісових масивів.
Шановні громадяни, пам'ятайте, що за самовільне випалювання рослинності особи, вчинивши правопорушення, будуть каратися згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме згідно статті 77.1 будуть складатися адміністративні протоколи та накладатися штрафи в розмірі від 3 тисяч до 21 тисячі гривень, а за ті самі дії, але вчинені в межах території та об'єктів природнього заповідного фонду, тягнуть за собою накладання штрафу від 21 до 30 тисяч гривень.
У випадку виявлення пожежі або факту спалення сухостою, негайно телефонуйте за номерами 101 або 102.
Днями у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка пройшов концерт бардівських пісень. Перед глядачами виступали Юрій Філіпов та Олександр Радивілов, постійні гості бібліотеки, які вже неодноразово тішили відвідувачів тематичними поетичними вечорами. Послухати глибокі тексти завітала і наша знімальна група.
Бардівські пісні – це співані тексти з гітарним супроводом, які часто висловлюють соціально-політичні та філософські думки. На цей раз концерт був унікальним. Барди виконували не авторські пісні, а тексти сучасних українських поетів, які по-новому звучали на музику. Самі виконавці назвали свій захід «Концерт української співаної поезії».
Сьогодні у нас відбувається такий чудовий захід. Наші барди Олексій Радівілін і Юрій Філіпов дають такий концерт, і він виявився такий досить величезний, але він ще такий дуже відповідальний, тому що зараз бардівська пісня українською звучить замало, і тому Юрій Філіпов довгий час працював над тим, щоб перекласти деякі пісні українською або створити власні пісні. Сьогодні ми слухатимемо саме такі пісні.
Згадані барди є членами клубу «Форум», який існує в місті ще з 1989 року. І окрім Юрія і Олександра в нього входять багато виконавців авторської пісні з Кам'янського. Перед початком самого концерту Юрій Філіпов трошки нервував, бо це вперше вони будуть виконувати пісні лише українською мовою.
Этот концерт уникален тем, что все песни, которые мы будем петь, они будут на украинском языке.
Это первый уникальный концерт, который проводится здесь, в Каменском. Раньше мы пели на русском языке, бардовская песня была на русском, она была популярна. Но в связи с тем, что у нас мы идем в настоящую будущую Украину, светлую Украину, мы решили перейти на украинский язык и нисколько этому не огорчаемся, только радуемся.
На вечорі також були зачитані чудові вірші, що не лише пробирали до мурашок, але й лишились в пам'яті. Декламатор Марія і поетеса Наталія здивували аудиторію своїм майстерним володінням слова та здатністю передати почуття та емоції через поезію.
Тут морозно. Війна тут іде з-за вікна, а не з книг. Сподівання на диво дається наразі заважко. Ошалілий ведмідь, що є сили, руйнує мурашник. Тільки жодного шансу немає, щоб він переміг.
Дві гітари, два голоси і повний зал небайдужих до творчості людей, які прийшли хоч трошки відволіктись і насолодитися чудовим поетичним вечором.
І коли тобі нестерпно легко, і коли тобі блаженно важко, будь як мушля, риба або пташка, будь як зірка світла і далека, бережи перлину, крихту щастя.
І наостанок про важливі зміни у календарях українців. Відтепер в Україні 9 травня щорічно буде відзначатися День Європи. Такий указ підписав вчора президент України Володимир Зеленський. Чинності указ набув того самого дня. Нагадаю, що до цього День Європи в Україні відзначали починаючи з 2003 року, 20 травня. Тепер традиції змінено. Майбутнє України лише з цивілізованою європейською спільнотою. Створення нового свята лише зміцнить єднання європейських народів, зазначив президент України Володимир Зеленський. Також 9 травня до Києва завітала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн на знак непохитної підтримки України з боку ЄС. І наостанок до прогнозу погоди. На середу нам обіцяють мінливу хмарність з незначними опадами. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, вдень до 13 тепла. Дощитиме після обіду. Вітер північний, північно-східного напрямку до 5 метрів на секунду. За попереднім прогнозом, довгоочікуване потепління почнеться не раніше п'ятниці. Так що куртки далеко не ховайте. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску.
Колектив міської інформаційної служби готує на завтра свіжі новини. Зустрінемось о 19 годині. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Працюємо на перемогу, бережемо себе і віримо у непоборність України. Все буде добре.